Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Підземний перехід на Решетилівській знову у воді. Причина – ґрунтові води, кажуть в інспекції по контролю за благоустроєм міста. Зображення на пачках цигарок стають більшими та жахливішими. Чи допоможе це відлякати курців від шкідливої звички? Магнітні бурі три дні поспіль. Чи відчули їх вплив полтавці? Чи можливо це, на думку медиків? А тепер про це та інше більш докладно. Підземний перехід по вулиці Решетилівська знову у воді. Місцеві мешканці обурені, адже не мають можливості перейти дорогу та вимушені шукати найближчі наземні переходи або йти по самій воді. Чому так сталося та коли наведуть лад у підземному переході, дізнавалася наша знімальна група.
Підземний перехід по вулиці Решетилівська знову затопило. Для місцевих це не новина, говорить полтавка Валерія Даценко. Додає, що постійно після дощу чи танення снігу підземний перехід знаходиться у такому стані.
Тут взагалі неможливо пройти. Ну, даже самий маленький дощ, і тут просто потоп. Тут завжди дуже багато води, дощ, сніг, воно все заливає. Неможливо проходити. Або йти в сторону Ж Б І, там уже наземний перехід, або перебігати дорогу. Тому що ну, взагалі не завжди є час кудись йти, щоб перейти дорогу.
Через затоплення підземного переходу вимушена шукати обхідні шляхи із двома маленькими дітьми місцева мешканка Олена Муренченко. Каже, інший шлях до дитячої лікарні і небезпечніший, і довший.
Зручний перехід підземний, особливо якщо в поліклініку дитячу потрібно дібратися. Ну, такий стан, коли погода така і тут затоплено вічно, перейти неможливо. Це дуже незручно і дуже кепсько.
Через затоплення підземного переходу люди вимушені перебігати дорогу наземним варіантом. Деколи, щоб зекономити час, вони порушують правила дорожнього руху та наражають себе на небезпеку, говорить полтавка Валерія Даценко.
Ситуація, я була на зупинці, їхала додому, там чоловік ну, за сорок перебігав дорогу і чуть не втратилось Д Т П.
Причиною чергового потопу у підземному переході на Решетилівській є ґрунтові води, пояснив нам заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Руслан Редько.
Що стало причиною затоплення підземного переходу на біля одинадцятої школи?
Грунтові води. Буде управління житлово-комунального господарства ліквідувати.
Це їхня робота.
Щоб дізнатися, коли розпочнуться і що являтимуть собою протиаварійні роботи в підземному переході, ми надіслали запит до прес-служби міської ради. Наразі очікуємо на відповідь.
двадцять чотири об'єкти на понад сто сорок мільйонів гривень приватизовано на Полтавщині минулого року. Загальний ефект від приватизації за дві тисячі двадцять третій рік у Полтавській та Сумській областях сягає трьох і восьми мільярда гривень. Про це на брифінгу повідомила начальниця регіонального відділення Фонду держмайна України по Полтавській та Сумській областях Ірина Смірнова.
За дві тисячі двадцять третій рік наша, наша команда регіонального відділення по Полтавській та Сумській областях залучила кошти до державного бюджету від приватизації сто п'ятдесят вісім і п'ять мільйонів гривень. Це кошти від приватизації та оренди, загальна сума. Саме за цей рік стало залучені кошти від приватизації по Полтавській області. Це рекордна сума за цей рік, залучили сто сорок шість мільйонів гривень.
Зображення на сигаретних пачках стають моторошнішими та більшими. У Міністерстві охорони здоров'я розробили чотирнадцять наборів медичних попереджень для курців. Який вигляд матимуть оновлені пачки та чи реагують полтавці на такі попереджувальні зображення, розповідаємо про це у сюжеті.
Більш моторошні та вражаючі – такими стануть зображення на пачках цигарок. З одинадцятого січня виробники мають розміщувати на упаковках оновлені медичні попередження. Графічне зображення займатиме на пачці більшу площу, а фото хвороб, спричинених палінням, будуть більш реалістичними.
Відтепер виробники повинні розміщувати на упаковках із сигаретами оновлені графічні зображення з текстом медичного попередження щодо наслідків та шкоди тютюнопаління, саме куріння цигарок, на шістдесяти п'яти відсотках площі пачки. Міністерством юстиції України було затверджено чотирнадцять наборів медичних попереджень, які були розроблені Міністерством охорони здоров'я.
Крім того, на кожній пачці буде ку ар-код з посиланням на сервіс Центру громадського здоров'я «Я кидаю курити», говорять в Держпродспоживслужбі.
Зазвичай, якщо подивитися на статистику, то нас десь в середньому за рік по причинах тютюнопаління вмирає близько ста тридцяти тисяч людей. Наразі сигаретна упаковка є важливим ем, таким каналом комунікації зі споживачами тютюну.
Дотепер попереджувальні ілюстрації займали п'ятдесят відсотків площі пачки. Чи відлякували вони курців у Полтаві та чи вплинуть зміни тепер, цікавимося у перехожих.
Дивлюсь, да, дивлюсь. Ну, якщо вони зображення це показують, зачем вони взагалі випускають і продають? Не випускайте.
Що на, вот, на горілчаних виробах нема такої символіки? На мене по- подіє е, моє самочу- самопочуття, це раз, і сила волі. Оце воно на мене подіє.
Я вважаю, що взагалі перестали звертати увагу на зображення. Особлива справа кожного, палити їм чи ні. Ну, я гадаю, що нема сенсу робити їх більшими.
Таке смисл, я не вірю в це.
Ви це попередження про хвороби?
Ну так, да, це, це залежить від генетики людини. Ну, наприклад, якщо звернутися до математики, щ- е, щоб отримати один грам смоли в легені, потрібно скурити десь приблизно дванадцять пачок подряд сигарет, повністю вдихаючи цей дим. А плюс же легені саме восстанавливаються со временем.
Ну, у мене нема бажання курити, є така привичка.
А на зображення дивитеся щоразу, як купуєте?
А як же ж, дивлюсь на зображення.
І як воно на вас діє?
Діє положительно, курити не хочеться.
У Всесвітній організації охорони здоров'я підрахували, людина, яка за день викурює пачку цигарок, бачить попередження щоразу, коли бере її до рук. Це щонайменше двадцять разів на день і сім тисяч разів на рік. дев'яносто три відсотки теперішніх курців помічають такі зображення, а п'ятдесят чотири відсотки замислювалися через них про припинення шкідливої звички. Експерти прогнозують, до дві тисячі двадцять п'ятого року у світі вживатимуть на двадцять п'ять відсотків тютюну менше.
Покусав чотирьох людей та двох домашніх тварин. У собаки в Гадячі виявили сказ. Працівники поліції знешкодили тварину, її власника так і не встановили. Постраждалі проходять лікування. Більше про ситуацію розкажуть мої колеги.
Собака зі сказом у Гадячі напала на чотирьох людей. Подія трапилася двадцятого січня. О дев'ятій сорок ранку поліцію повідомила місцева жителька про те, що на прибудинковій території по вулиці Шевченка собака бійцівської породи темного кольору напала на дівчину біля під'їзду. Тварина була без господаря, розповіла речниця Миргородського райвідділу поліції Вікторія Москаленко.
Працівники патрульної поліції, прибувши на місце події, побачили, що собака поводить себе агресивно та кидається на місцевих мешканців. Зокрема, собака накинулась на чоловіка, який до приїзду поліції намагався відігнати собаку від інших людей, які перебували в цьому місці. Тому з метою захисту життя та здоров'я людей поліцейські використали табельну вогнепальну зброю та знешкодили тварину.
Також правоохоронці встановили, що цього ж дня пес покусав ще двох людей та їхніх улюбленців. Тіло застреленої собаки відправили на експертизу, а постраждалих людей – на госпіталізацію до місцевої лікарні.
Стан задовільний пацієнтів. Вони перебувають на амбулаторному лікуванні в поліклінічному відділенні і отримують всі антирабічну вакцину. Це на сьогоднішній день.
Сказ у собаки підтвердили. На території Гадяцької громади оголосили карантин.
Встановлено е, карантинні обмеження у неблагополучному пункті, це місто Гадяч, та визначено загрозливу зону, е, до якої відносяться у нас е, села Біличенківка, Червоний Кут, е, Вельбівка і Хитці. У даних неблагополучних пунктах е, будуть проводитися оздоровчі заходи. Е, Фахівцями нашої служби будуть проводитися вимушені щеплення всіх сприятливих тварин е, проти сказу.
Якщо вам відома інформація, хто є власником цієї собаки, зверніться до відділення поліції номер один у місті Гадяч чи на лінію сто два.
У Полтаві собаку врятували. Він впав у каналізаційний колектор. Подія сталася двадцять другого січня о шістнадцятій двадцять на вулиці Київське шосе, розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Жінка провигулювала свого домашнього улюбленця, і він потрапив у колектор глибиною десь близько два з половиною метри. Надзвичайники, які прибули на виклик, вони за допомогою драбини спустилися у колектор. Також у колектор спустилася і господарка тварини, тому що собака нікого не підпускала до себе. Вони змогли обв'язати разом тварину і підняти її на поверхню.
Обережно магнітні бурі. Цього тижня науковці зафіксували прояв сильної сонячної активності, що і стало їх причиною. Чи відчули на собі полтавці вплив магнітних бурь та чи дійсно це явище впливає на організм людини, дізнавалися наші кореспонденти.
З двадцятого по двадцять третє січня землю охопили потужні магнітні бурі. Причина їх виникнення – прояв сонячної активності, пояснює старший науковий співробітник Полтавської гравіметричної обсерваторії Анатолій Браженко. За його словами, це звичайне явище і людському оку такі коливання непомітні. Проте вплив магнітної бурі людина все ж відчуває.
З сонця викидаються активні частини, електрони, ну і більш важкі частини, які до нас рідко долітають, в основному електрончики. Оці електрони, долітаючи до Землі, викликають збурення в іоносфері. Це викликає, в свою чергу, магнітні бурі. Наша кров містить багато заліза. А це залізо добре реагує на магнітні збурення.
Тому у період магнітних бурь дехто і скаржиться на головний біль та підвищений артеріальний тиск, додає Анатолій Браженко. Проте більшість опитаних нами полтавців погіршення свого самопочуття пояснюють різкою зміною погоди, а не впливом сонячних активностей.
Вообще-то нет.
Взагалі ні, про бурі не чула, але коли сильно погода змінюється, то голова починає боліти. Думаю, всіх так.
Та, звісно, впливають, а як же вони впливають?
А як це відчуваєте, зокрема ви?
Ну, голова болить, крутиться, можеш і впасти.
Слава Богу, нічого не відчули, все добре.
А взагалі метеозалежні?
Ну, буває трішки, буває. Буває, буває на зміну температури.
У мене на зміну погоди, на дощ, на тепло то погано, на бурі ні.
Головний біль під час магнітних бурь – суб'єктивне відчуття, запевняють медики. Адже організм людини вже давно адаптувався до геомагнітних збурень, тому погіршення самопочуття із цим точно не пов'язане. Принаймні це не підтверджено дослідженнями, говорить лікар-терапевт Аліна Галько. Причини, зокрема мігрені, варто все ж шукати у метеозалежності.
Частіше це проявляється у людей похилого віку, у людей з якимись хронічними захворюваннями. Це проявляється головними болями, там, можливо, якомусь, якоюсь втомлюваністю, погіршенням апетиту. У людей, які, у яких були перелами, перелами також, ну, можуть бути загострюватися ці симптоми, болі, болі в суглобах можуть бути.
Якщо ж головні болі супроводжують вас регулярно, потрібно пройти повне обстеження лікарів, додає Аліна Галько. Адже ці незначні симптоми можуть сигналізувати про проблеми з іншими органами.
Виставку продаж під назвою «Полтава. Формула любові» відкрили у галереї мистецтв. На ній представили близько сімдесяти робіт полтавських художників. Зібрані кошти підуть на Збройні сили України та на видання книги. Подробиці дивіться у сюжеті.
Полтава. Формула любові. У галереї мистецтв відкрили виставку продаж творів живопису та графіки відомих полтавських художників з приватної колекції Олега Денисенка.
Це колекція складається із декількох проєктів, в яких я брав участь зі своїми колегами полтавськими колекціонерами, а також самостійно. Тут представлені роботи тільки полтавських художників, а більша частина робіт представлена – це види Полтави. Крім художніх робіт, є декілька десятків листівок початку ХХ століття, які стосуються саме Полтави або жіночих образів того часу.
Колекція містить роботи полтавських художників Анатолія Лавренка, Віктора Шершня, Лариси Лукаш та не тільки.
Тут в основному представлені мої роботи, які зроблені пастелью і акварель, і знову ж таки лінер. Я знаю, що Олег у мене багато брав робіт, купував робіт, тому для мене це було здивуванням, коли я скільки побачила своїх робіт тут. Але він каже, ти ще не знаєш, скільки в мене їх є.
Колекціонера Олега Денисенка знає давно його колега по хобі, видавець Олексій Петренко. Саме він допомагав уродженцю Сум познайомитися з місцевим мистецьким колом.
Там є набір листівок,
Е, Ці цікаві, які, яких немає в моїй колекції, то я, мабуть, точно придбаю їх. Ну, взагалі, всі полтавські художники, вони е, тут представлені, вони хороші, якісні роботи, дуже якісні, і щось треба підібрати із е, тих робіт. Лавренко може бути, може бути Лариса Лукаш.
Кошти від продажу представлених експонатів будуть направлені на підтримку діяльності відомого українського художника-волонтера Олега Локтєва, а також на видання книги «Пам'ятники Полтавщини в роботах художника Володимира Попенка».
Частина коштів буде направлена і спрямована на підтримку волонтерів, які займаються побутом воїнів у Збройних силах України. Один із цих волонтерів теж художник, карикатурист, але він не полтавський, а в Запоріжжі, я з ним співпрацюю вже давно. Друга головна, так мовити, ціль – це випустити книгу, присвячену полтавському художнику, людині, яка займається ліногравюрою, займалася і займається, і склібрисом, а також робила дуже багато публікацій. Його було в свій час в журналі «Перець».
Картини стартують від двох тисяч гривень і до п'ятнадцяти.
Сьогодні у Полтаві вшанували пам'ять видатного ботаніка, дослідника грибів Ростислава Ганжі. Сторіччю від дня народження науковця присвятили експрес-виставку. Її підготували працівники краєзнавчого музею, у якому нині зберігається п'ять альбомів із зображеннями різноманітних грибів, які природорослинник намалював власноруч. Відомості про чотири види грибів, які виявив вчений, були внесені до Червоної книги України. Досліджував Ростислав Ганжа і посіви арахісу на Полтавщині, а також підготував не одне покоління полтавських біологів, розповіли його послідовники.
Пані Ірина Бесєдіна з ним відкриття ботанічне зробила. Відкрили новий вид на Полтавщині, новий вид грибів. Здавалося, да? Все вивчено, перевивчено. А ось вони знайшли, і тепер весь світ знає і використовує це відкриття.
І він був видатним і природоохоронцем, мав унікальні такі хист до малювання. На виставці представлені фотовідбитки, представлені наукові праці, рукописи, що є досить цінними, а також малюнки, виконані власноруч Ростиславом Васильовичем. Причому гриби, що там відзначені, вони зображені у повний зріст.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л крапка ю а. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.